Раз козак у похід вибирався, вороного коня усідлав. Біля нього стояла Маруся, він словами її розважав. Ти не плач, не журися, Марусе, я з кривавого бою повернусь. Як не прийме сира я земленька, то назад я до тебе повернусь. Раз дівчина в садочку гуляла, сумна вістка до неї прийшла, що її хлопця на світі немає, тільки в полі могила сумна, тільки в полі чорніє єсть могила, кругом не настоїть з похиленим хрестом. А той хрест березовий схилився і прибраний зеленим вінком. А той хрест березовий схилився і прибраний зеленим вінком.